Сьогодні наша розмова піде про готель Anthemus Sea Beach Hotel and Spa. А, готель з пологою зеленою територією. Він е, розташований зразу на березі піщаного пляжу. Готель, хочу додати, рівня вже п'ять зірок. Е, в нього е, достатньо сучасний і свіжий зроблений ремонт. Він, ми його, якби наші рекомендації, що це готель, ми також як і для сімейного, так і ж, ну, і для молоді також його можна якби радити. Він достатньо великий, в номерний фонд двісті номерів. Працює він тільки по системі харчування, завтрак і вечеря, сніданок, вечеря. В нього є всього один основний ресторан і є конференц-зал, тобто він такий може приймати достатньо багато гостей, да, і проводити конференції. В нього є два а-ля карт ресторани, вони йдуть за додаткову плату. В нього є дуже такий невеликий, але професійний спа-центр. Спа-центр, який надає достатньо багато послуг і по масажу, і по всіх процедурах, і працюють, як ви бачите по відео, ну, масажисти, да, спеціалісти з країн, де це якби є така культура і культ. Є на території два бари, є дуже великі два басейни на території. Він, один з них йде з джакузі, другий є з підогрівом, який вже, ну, вмикають в квітні, в травні, коли ще, наприклад, море прохолодне, в вересні, в жовтні. І є два критих басейна з підігрівом. Пляж йде піщаний, дуже, дуже вихваляють цей пляж, дуже така широка якби полоса, дуже смачна кухня по, по відгукам, да, різноманітне харчування, що, що от один ресторан основний, це достатньо якби вистачає, нікого скарг не було, що за період там перебування там щось приїдається. Але ж також є, бачите, два а-ля карт ресторани, які можна відвідати за додаткову плату. Можете по відео подивитися, що в нього не дуже велико, але все одно широка піщана якби лінія. Він в такій, якби в міні-бухточці знаходиться, пляж піщаний, шезлонги і парасольки надаються безкоштовно. Дуже така чиста і доглянута територія. Тому також от співвідношення вартість-якість – це дуже такий гарний готель рівня п'ять зірок, який ми радимо. Якщо у вас є ще якісь питання по цьому готелю, ви можете задати їх, можете задати їх під цим відео.